Ну що, ми, пташечки, продовжуємо. Давайте подивимось з вами, що очікує в лютому 25-го року. Хто в нас наступний? Тільці. Тільці, що вас очікує в лютому 25-го року? Дивимось. Основна енергія місяця лютого 25-го року для тільців. Це в нас що? Відлюдник. А далі, що в нас по фінансах? Імператор, ну, самі старші аркани, робота, кар'єра. Далі відносини. І <coughs> що в нас загальний психоемоційний стан. І порада. Слухайте, тільці, у вас старші аркани, взагалі такі карти. Дивіться, загальна енергія місяця. Вам захочеться просто закритись собі, знаєте, в свою таку мушельку закритись і не виходити звідти взагалі цілий місяць. Захочеться покопатись собі, щось там понити, якось подряпати там свою душу, порвати, знаєте, так, захочеться просто піти в себе і нікого нічого не бачити. Це така загальна енергія місяця. Але дуже цікаво розгортаються події. По фінансам ви імператор. Для того, щоб взагалі фінанси, імператор – це фінанси, це гарні фінанси, це великі фінанси, це великі бізнеси, це великі прибутки. І для того, щоб ці прибутки у вас були, вам потрібно мати чіткий план. Чіткий план на, знаєте, на заробляння цих фінансів, а також на розподілення. Але в цілому імператор говорить про те, що з фінансами в лютому у вас буде все в порядку. Далі так само і дев'ятка пентаклів говорить, що в роботі і в кар'єрі, для кого це важливо, у вас теж буде все прекрасно. Ви будете на своєму місці, ви будете відчувати, що ви там, де ви маєте бути в даний момент. Ви будете відчувати, що тут вам <clears throat> затишно, комфортно, фінансово і ще затишно, комфортно від того, що тут ви відчуваєте стабільність. Тож тут також, <clears throat> хто захоче просуватись по кар'єрних сходах, у вас тут дуже-дуже непогані шанси. Та й взагалом у всіх тільців по роботі, по кар'єрі дуже-дуже непогані шанси і можливості. Далі, щодо відносин. По відносинах у вас теж десятка кубків, це, ну, це карта родини, це карта емоцій, позитиву, знаєте, такого <clears throat> Знаєте, як раніше говорили, може і зараз говорять, дім — повна чаша. Ось десятка кубків, вона про те й говорить, що ви будете почуватись як, знаєте, наповненою емоційно, наповненою ось цими почуттями, відчуттями. Тобто у відносинах у вас все буде просто буря емоцій, навіть ні, не буря емоцій, а наповненість емоціями, бо тут не стільки про якісь бурхливі емоції, а навпаки, про таку більш-менш стабільність і задоволеність тим, як все складається. Далі, загальний психоемоційний стан. Не дивлячись на ось цього відлюдника, по якому вам захочеться закритись собі, все-таки ви будете розуміти в лютому місяці, що все в ваших руках, ви можете все і навіть більше. Головне тут вправно володіти цими всіма своїми вміннями. От бачите, тут маг, він так <clears throat> за допомогою знаку безкінечність він оперує ось цими всіма стихіями. Ось так само і ви <clears throat> будете розуміти і відчувати, що, в принципі, все в ваших руках, і все, що ви захочете, ви зможете того досягти. І ось тут, чому я казала, що цікаво розгортаються події, тому що порада для вас на лютий місяць. Король жезлів. Тож, будь ласочка, це говорить про те, що хоча вам і буде хотітись постійно закритись собі, але вам тут потрібно проявляти себе, проявляти емоції, проявляти десь якусь наполегливість, проявляти десь якусь, знаєте, напористість таку. Тим більше, що тут по фінансах у вас імператор і загальний психоемоційний стан у вас маг. Тобто вам, тільці, в лютому потрібно не сидіти, не закриватись собі, хоча цього буде дуже хотітись, а навпаки, проявлятись, наполягати на своєму, йти до свого і досягати того, чого ви хочете. <coughs> Хоча тут фонова карта в мене, десятка жезлів, вам буде здаватися, що це просто вже скільки можна, скільки це тягти і все таке. Але насправді <coughs> все у вас в лютому складається дуже і дуже непогано. Тож, дорогенькі мої тільці, я вас цілую, люблю, нехай у вас все складається так, як потрібно. Па-па!